Система мащення двигуна будується, якщо брати з підкапотного пространства, ми звідси бачимо тільки це фільтр тонкої очистки, щуп для вимірювання моторної оливи. Перевірка герметичності системи мащення. В першу чергу ми перевіряємо герметичність по клапанній кришці. Ось тут, тобто на прокладці клапанної кришки можуть бути підтікання моторної оливи. Тобто у нас тут є наявність невелика підтікань моторної оливи. Перевіряємо на герметичність масляний фільтр. От, дивимось, що підтікань немає. Далі перевіряємо герметичність в поддоні картера двигуна знизу автомобіля. Перевіряємо рівень оливи в двигуні за допомогою щупа. Перший раз, коли ми витягуємо, потрібно нам витерти. Чистий щуп, витерти, вставляємо в отвір, достаємо. І щуп держимо вниз під кутом 45 градусів вниз. І дивимося, що олива повинна бути між мінімум і максимум. У нас все в нормі. І обратно вставляємо в отвір. Достаємо щуп. У нас підготовлено зарані папір білий, серветка або лакмусовий, і ми повинні капнути моторної оливи. І дивитися, як розходиться. Якщо одним кольором розходилося б, то в нас була б олива в технічно відповідному стані. А так у нас по центру ми бачимо темне п'ятно, а по краям розходиться світліше. Тобто олива потрібно замінити. Але механічних домішок металічних ми не бачимо. Для порівняння зараз ми капнемо на наш папір оливу, яка з двигуна, який проходить обкатку після капітального ремонту. Зараз масло наше.
Ми бачимо, що олива у нас по кольору нормальна, але металичні примісі присутні. І давайте для порівняння капнемо нової моторної оливи. Тобто ми бачимо, що моторна олива біла, прозрачна і розходиться без всяких п'ятин, різноманітних тіней. Тобто у нас олива зліва з металічними домішками, посередині наша олива з нашого двигуна і крайня права — це нова моторна олива. Система охолодження будується з розширення бачка і кришки. В кришці знаходиться клапан для стравлювання тиску. Якщо в системі є збиточний тиск, клапан стравлює. Далі у нас є трубопроводи до радіатора. Сам радіатор. Вот він. Є два вентилятора для системи охолоджування. З другої сторони радіатора у нас є патрубок, який йде на водяний насос. І водяний насос, там знаходиться сам термостат. Для перевірки герметичності системи охолодження в першу чергу ми повинні перевірити наявність і рівень охолодженої рідини. Перевіряємо. Рівень повинен бути між максимум та мінімум. Якщо охолодження рідини менше мінімума, ми повинні долити ту же саму охолоджену рідину, що і залита до цього. При перевірці на герметичність ми повинні перевірити з'єднання трубопроводів з розширеним бачком, нема підтікань. Далі на виход охолодження рідини з розширенного бачка також немає. Далі на трубопровод зворотнього тиску на радіаторі немає підтікань. На нижньому патрубці радіатора також у нас немає підтікань.
Також перевіряю на герметичність патрубок, який йде на рубашку охолодження блоку циліндра. Тобто тут також немає підтікань. Також перевіряємо на герметичність патрубок, який йде від радіатора. Дивимося, герметичності немає, до корпуса термостата. Також немає підтікань. Так як на автомобілі встановлене газобалонне обладнання, система охолодження також заходить на редуктор газобалонного обладнання. І також ми повинні перевірити на герметичність патрубки. Дивимось, один патрубок, тобто нема підтікань на вхід і на вихід. Також дивимося, також немає підтікань по патрубку ніде. Температура дійшла до робочої температури двигуна і вище підніматися не повинна.